Самий величезний, величезний привіт. Не планував знімати відео у Сільпо, але пройшовся, пробігся і побачив, що дуже багато нових знижок на нові продукти в магазині Сільпо. День народження я вже одне відео перше випустив. Кому буде цікаво, хто ще не подивився, в кінці буде віконечко, натискаєте і переходите дивитись. Сьогодні покажу ціни акції в магазині Сільпо, які діють по перше чи по друге, не пам'ятаю зараз. Коротше, до кінця вересня. До кінця вересня діють акції, хороші знижки на продукти. Покажу тільки найкращі знижки на продукти у Сільпо. Знижки навіть до 60%, 27 років Сільпо. Дякую вам за коментарі і дуже-дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Ціни на овочі, фрукти я показав в першому огляді, тому ми не будемо дивитися. Ось, а зараз будемо найкращі акції до дня народження. Дивіться, дуже хороша знижка на оці заварники для чаю. Вони дійсно хороші, скляні, герметична ця кришка, має ситочку на цілий літр і лише 199 гривень. Зверніть увагу. Такі самі в іншому магазині, не буду казати в якому, зі знижкою в два рази дорожчі зі знижкою. Засіб для прання Перволь, тут об'єм 3 літри і ціна 299 гривень. Набір контейнерів пластикових, з кришкою всі йдуть, в наборі 1, 2, 3, 4, 5. Самий найбільший на 4,5 літри, потім на літр, на 600 мл, 250 та 150 мл. Зверніть увагу, є в двох кольорах кришки. Ціна набору 249 гривень. Пакети для сміття премія. Тут 30 штук на 35-літрове відро. Зараз по 20 гривень. Я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. Знижка 50% на арахіс Big Bob, кранч зі смаком солодкий перець 15 гривень, 55 грамів. В акції кава Буко. Та кава створена на основі зерен колумбійської арабіки 200 грамів. І акційна ціна 139 гривень. Рукав для запікання, знижка 50%, 3 метри від торгової марки «Премія», зі знижкою 20 гривень. Ось такі ганчірки для прибирання в наборі 3 штуки, ціна 20 гривень. Ось такі ганчірки вже трішки більші, тут також 3 штуки в упаковці, зараз лише 20 гривень.
Приправа Торчин 10 овочів 60 грамів по 20 гривень акційна ціна. Часник сушений 15 грамів по 14 гривень. Багато різних смаків, желе фруктове по 14 гривень акційна ціна. В Сільпо навіть є ось така цікава штука, вже готові ріжки, 12 штук вафельні для морозива. Готуйте вдома смачненьке морозиво. За 12 штук 61 гривня. Дуже хороша знижка на хлібці від Премія. Зверніть увагу, по 25 гривень будь-які. Рисові, гречані. Господинки, біжить у Сільпо, тому що сирочки плавлені, це справжній плавлений вершковий сир, це не сирний продукт, Фанні. Зараз по 10 гривень. Я взяв цілу упаковочку, тому що інші сирочки плавлені, ви бачили ціни. Є вершковий, а є дружба. Сир Філадельфія, сир Крим, сир Крим, <laughs> сир Крим. Так, добре, я просто заговорююсь, просто хочу вам швиденько все показати, щоб ви знали знижки і зекономили свої гроші. Філадельфія 175 грамів по 80 гривень. Зі знижкою трюфельний торт. Це власна кондитерська магазину Сільпо. Зараз я покладу в візочок. Взяв. Дуже хороша ціна на ці горішки, що я казав. Зі знижкою. Дивіться, був по 40 гривень, зараз по 30 за 100 грамів. І ще на касі проб'ється 30% знижки. Дивіться в вашому АТБ. 199 гривень філе куряче за кілограм від Епікур. 199 гривень. Можна спробувати зефір, дуже смачний, роблять зефір у Сільпо, власна кондитерська по 29 гривень за 100 грамів. Сосиски від торгової марки Ранчо, вже варені. Ціна за 220 грамів 48 гривень. Від Алан дитячі вищого сорту сосиски 30 гривень. Докторські 500 грамів вищого сорту. А від Фаро сосиски по 169 гривень 500 грамів. Хороша ціна ось ця ковбаска варена першого сорту від Фаро 500 грамів, 500 грамів ціна 69 гривень. Від Глобино сардельки з курятиною 300 грамів 70 гривень.
Зараз ось цей вершковий крем-сир сметанковий 150 грамів зі знижкою 59 гривень. Дуже хороша ціна. І дивіться, ще на касі проб'ється ось така знижка. Я завжди звертаю на оці наклейки увагу. Ще буде знижка 45%. По 30 з копійками вийде ось цей крем-сир 150 грамів. Тому я декілька штучок обов'язково візьму. Сир до салату фета 200 грамів по ціні 55 гривень. Сир плавлений янтарний 100 грамів від Пирятин 25 гривень. Кетчуп королівський смак лагідний або ж до шашлику 250 грамів. Зараз в акційній ціні 25 гривень. Застосунок Сільпо. Хороша знижка на соус солодкий чилі 360 грамів 45 гривень. Також барбекю зі знижкою 45 гривень 345 грамів. Зі знижкою можна придбати оливкову олію 500 мл Extra Virgin. Так, 239 гривень. Макаронні вироби із твердих сортів пшениці 400 грамів. Дель Кастелло 49 гривень. Дуже хороша знижка на ось цю пасту, виключно з твердих сортів пшениці 400 грамів лише 28 гривень. Зверніть увагу, це дуже хороші макарони. 400 грамів 28 гривень застосунок. І також зверніть увагу цієї ж фірми Golden Pasta, виключно з твердих сортів спагетті. 400 грамів 25 гривень застосунок. Ля паста із твердих сортів пшениці. Тут 400 грамів також 25 гривень. А ще ж цієї фірми вермішель 25 гривень 400 грамів. Дуже хороша знижка на чумак, це також із твердих сортів пшениці. Ось такі 700 грамів, тут велика вага локшина ось ця 60 гривень. Та чумак спагетті 700 грамів 60 гривень. Від Подравки ось такий курячий суп з вермішеллю 18 гривень. Рис від Премія пакетований, шліфований, довгозернистий пропарений. Тут 400 грамів 5 пакетиків по 40 гривень. Рис шліфований довгозернистий Премія 400 грамів 5 пакетиків 44 гривні. Зі знижкою рис басматі шліфований довгозернистий. Тут кілограм від Премія 65 гривень, акційна ціна. Зі знижкою згущене молоко, вага 440 грамів, 55 гривень.
Дивіться, морозиво вам все не зможу показати, тому надаю загальну інформацію. Знижки в магазині Сільпо на морозиво до 50%. Є великі, є в стаканчиках. Ну, та як завжди в кожному магазині. На це також зверніть увагу. Дивіться, ось такий київський пломбір, є з лохиною, є звичайний класичний, але зверніть увагу, тут вага 200 грамів. Дуже хороша ціна зараз на нього. Лише 50 гривень. В іншому магазині, пам'ятаєте, яка ціна? Більше, ніж 50 гривень в акції, і вага менша. Зі знижкою тісто листкове від торгової марки «Премія», кілограм 50 гривень. І також в такій ціні листково-дріжджове. Пельмені від торгової марки «Ласка», 400 грамів з м'ясом курки 60 гривень. Вареники «Левада» з картоплею 800 грамів 59 гривень. Чай чорний пакетований 25 пакетиків 38 гривень застосунок. Хто полюбляє печиво Бельвіта, так, вага печива 220 грамів, 75 гривень застосунок. Вже готовий попкорн, є різні смаки від торгової марки «Премія», 27 гривень. Сухарики, чи як правильно брускета, ось такі маленькі по 140 грамів, 48 гривень акційна ціна, застосунок. Дуже хороша ціна на водний світ і корка з лососем 160 грамів 35 гривень. В акції сьомга та форель від «Премія» 100 грамів, шматочки порізані, нарізка по 119 гривень. 119 гривень або ж форель, або ж сьомга. Від Норвен сьомга, шматочок 130 грамів, 149 гривень. Дуже хороша ціна на креветки за 100 грамів 35 гривень. Ось такий набір пивний до пива рибка, 150 грамів 58 гривень. І ось такий ще можна придбати також до пива 100 грамів 46 гривень. Обов'язково візьму ось ці ньоки, я їх люблю, картопляні 500 грамів, зараз 50 гривень. До речі, треба зробити лазанью, у мене є листи, а я купував в магазині іншому листи для лазаньї. 500 грамів, там, здається, було 60 гривень, якщо я не помиляюсь, і зробити смачну лазанью. Зі знижкою йогурти, точніше сирок від Чудо, стаканчик 170 грамів, смаки в асортименті 30 гривень.
Йогурти від Дольче також є різні смаки, 115 грамів по 15 гривень. Ось такі йогурти від Дольче. Питні 500 грамів, смаки в асортименті. Є багато різних смаків. З вишнею, мабуть, самий найсмачніший 45 гривень. Бачу, розкупили йогурти від Галичина, ось такі питні. Вони по 31 гривні 300 грамів. Також є дуже, так, продасться. Дуже-дуже багато різних смаків. От мені більше смакує чорниця чомусь з цієї Галичини. В акції сир кисломолочний Галичина, нежирний 300 грамів, 68 гривень. Галичина сир 5% жирності, 77 гривень. І в нас вже розібрали, один залишилось, там в самому куточку знайшов. Сир від Ферма кисломолочний, 9% жирності, 350 грамів по 66 гривень. Кисломолочний сир яготинський 5%, 63 гривні. І кисломолочний сир яготинський 9% жирності, 69 гривень. 350 грамів і там, і там поки що. Це ще я собі візьму. Сир кисломолочний Президент із вершками 500 грамів. Це мені вийде за 100, ой, 120 гривень. Ну, трішки більше, ніж 65 гривень. Економних покупок вам хочу побажати. Всього найкращого. До наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.